Вітаю, з вами Борсук. Хочу донести до вас лише дві речі. Перше, є прилади на легкі ґрунти 1, 2, 3. А є прилади на важкі ґрунти 1, 2. Як відрізнити важкий ґрунт від легкого, набирайте, проконсультую. А в загальному масляні чорноземи, ґрунти з нерівностями, грудками, ровами, тому подібне, це вже важкий ґрунт для прилада. Зрозуміло? І, відповідно, зараз в даному тесті я вам продемонструю те, що є сила притяжіння, ну і ми не можемо посперечатися з цим, воно дійсно так. Є інші фізичні явища, які впливають на роботу приладів у вигляді карманів, ямок, ровів, грудок і тому подібне, що призводить до того, що зачорнило або винесло за шкалу 99 градусів і тому подібне. Хто дивиться з інженерів, він мене зрозуміє, може бути різної структури і форми ямка, і глибини, може впливати, може не впливати, може більше впливати. Якщо невелика глибина, цього впливу не буде. Тут десь там 8-10 см глибини. Але це я залишив для інженерів, щоб бачили, куди попадає феріт і ямка на інших приладах. Зрозуміли? Перевіримо. Накінечник. Монета срібна маленька, це динарій. Ну і габаритна срібна монета. Можна встановити монету на ребро, під самий угол, десь заховати, жоден прилад не побачить. Можна взяти топового прилада, тут з даних цих приладів це стосується лише Деуса, встановити баланс 90 і він нічого не побачить, казати, ні, в мене теж не бачить. То це вже не обізнаності самого оператора. Зрозуміло. Ми приступимо до тесту із прилада топ Еквінокса 900-го. І в чому у нас ситуація? Потрібно не щось комусь намагатися довести, а знати, як вирішити дану проблему. Наприклад, як вирішити дану проблему, покращити максимально налаштування на самому Еквіноксу, що він бачив ці цілі. Телефонуйте персонально по телефону, розповім. І що стосується інших приладів, які беруть погано, ми зменшимо просто кількість пропусків. Не нивелюємо їх і до максимуму не доведемо, а просто зменшимо. Проблему потрібно вирішувати, а не роздувати. Це от найкраще, що я міг придумати. От поінколи в одну сторону проскакує. З цієї сторони результат краще. Пробуємо. В кінці. Це не штанга Деуса. Ми її відкладемо в сторону.
А саме бере ціль. Зрозуміло. Реакція на ямку для інженерів, ще раз повторююсь. Вмикаю режим 18-19. Думаю, зрозуміло, пливає плюс-мінус один верх-вниз. Далі залишаємо прилад. Переходимо до тестування легенди. Теж як покращити ці результати, підскажу, але ще впливає форма катушки. Ось ці форми катуш мають плюси, але мають і мінуси. Нема. Тільки в кінці бачить цю ціль. Ну, чудово, ніби. Але з цієї сторони ситуація інша, ледве-ледве там буде, якщо проскакувати, а то й не буде. Нема результату. Бачимо? Ціль пропала. Нема. Далі. Увімкну частоту назад, повернуся до М1, увімкну всі метали, щоб показати інженерам, що тут перший сектор феріт, інколи другий. Зрозуміло. Коментуйте, до речі, інженери, щоб роз'яснювати ситуацію тим, хто не в курсі всієї ситуації, так скажемо, як працює. Далі в нас є Xterra. Відлаштована по максимуму, як можливо, переналаштована, але ми ще раз повторимо. Як бачимо, прилад веде себе стабільно, навіть при увімкнених інших параметрах. Швидкість встановимо, припустимо, на 2. Програму вибирали вже декілька, і це вже третій прилад, який я пробую. Спробуємо. Бачимо? Ямка 19. З цієї сторони ситуація покращиться. Нема. Ні, гірше, ніж легенди, але чомусь не покращилося. Можна спробувати якось в ямку влазити, кінчиком винюхувати. Не підходить, це про... О, ось таким чином, бачите? І можна по периметру спробувати пройтися, алюмінієву проволоку вловити. Це один із методів, але основне в телефонному режимі. Розповім, як з цим боротися. В общем, все у нас заблоковано. Реакцію на ямку бачили. Далі. Що стосується самого в нас Деуса. Це через неграмотність він може не реагувати на ціль. Стосується сімплекса. Він обов'язково потребує балансу ґрунта. І теж можна спричинити ситуацію, коли не бачить цілі, але, уви, це схема того ж Деуса і придумана грамотно, і спробуємо виявити. Тут навіть дискріми якісь там зашкварні, не знаю, які там налаштування. Один. Нехай так і стоїть. Баланс пізніше зробимо. Ямка. Відсутня. З цієї сторони, де прилади не брали, аля.
Я думаю, все зрозуміло, але баланс ґрунта відлаштовуйте. Так, як супер покращити та мінімізувати до 97,9% пропуски, набирайте, теж розповім. Зрозуміло. Далі. Деус. Це взагалі шедевр. Є мінус, він потребує обов'язково вірного відлаштування на грані фола над ямкою. Але навіть на 25-й частоті на сухому ґрунті він не реагує. І ось цих пропусків в нього буде найменше. Другий буде, відповідно, Simplex, третій Equinox, далі Легенда, ну і найгірші показники будуть Xterra. Є прилади, які ще з гіршими показниками. Чому в нас фантомить? Все вимкнуто. Було тихо, але чомусь зафантомило. Так. Можливо, пішли якісь перешкоди, сідає котушка, без проблем. На ямку нема. Зрозуміли. Тому хочу до вашого відома ще раз довести. Якщо у вас є один з цих приладів, ви його придбали, і у вас важкі ґрунти, чи йдете на пахані поля, орані, дисковані, неважливо. Звертайтеся, допоможу, скажу, як мінімізувати ці втрати. Це вирішення проблеми. Далі, друге. Що стосується приладів на важкі ґрунти. Це ось цих два прилада Ультра і Deus. На легкі ґрунти ось ці прилади. Зрозуміли. Що відноситься до важких і легких ґрунтів, набирайте теж в телефонному режимі, будемо розглядати, вивчати і тому подібне. Всім фарту і здоров'я!